А ви знали, що за допомогою дзеркала можна не тільки дивитись, наскільки ви красиві, але й перевірити правильність своєї осанки? І я вам це продемонструю. Отже, стаємо перед дзеркалом. Для зручності будемо викор... проводити умовні лінії. Спершу звертаємо увагу на симетричність плечей, чи не є одне вище, а інше нижче, або загалом вони опущені. Якщо все добре, то це свідчить про баланс між трапецією і великими та малими грудними м'язами. Друге – це лінія вздовж нижніх частин грудей. Зверніть увагу на те, чи немає асиметрії між ними, надмірної увігнутості грудної клітки або випуклості. Третій – це симетричність тазу. Орієнтуватися можна по гребені. В даному випадку головна увага на те, чи не є одна частина вища за іншу, та чи таз не є надмірно підвернутий вперед або відвернутий назад. І останній пункт – це розташування рук. Вони не мають завалюватись всередину. Руки повинні бути розвернуті, щоб великий палець був направлений вперед. Отже, як ви бачите, на правильність осанки впливає доволі багато факторів. Діліться в коментарях вашими результатами тесту, а в наступних відео я розповім, як виправляти кожен з аспектів.